Зустріла я повномасштабне, будучи поліцейською. Заходжу в групу, ну, месенджери, тишина. Тобто там не бойової, нічого, ну, тобто обично ж там як бойова тривога, все. А тут, ну, повністю тишина. Я вже дозвонилася, мені кажуть, будь, ну, я питаю, куди мені йти, в головне управління там, чи що мені робити, будь вдома поки. 1 березня вони вже заходили в Херсон. Ну, там від мого селищного населеного пункту до Херсона 3 кілометри. Ну, тобто вони вже, грубо кажучи, були в Херсоні, але ще в центр вони не зайшли. Оце було, мабуть, саме важче, коли ти стоїш, чуєш гул техніки, ти їх не бачиш, потім підіймаєш голову, отак десь, ну, метрів 700-800 ти бачиш, їдуть зетки. Ну, і ти розумієш, що вже все, ну, окупація.
Я, мій чоловік і діти знаходились в окупації. Ну, все те, що було в нас в селі, ми це все бачили, що по сусідніх селах ми чули, здавали других людей, і вони приїжджали, забирали наших хлопців. Так само і мій чоловік туди попав. Ну, його приїхали в дворі, побили, забрали в машину, кинули, забрали і все. Я за ним, я його шукала троє суток. Я об'їздила їхні штаби, попадала, вони казали самі наоборот, що о, добре, що ти приїхала. Ну і так само і я катування получалось. Так, ну, то таке, то не це. Може за те, що просто я його шукала і всі, які їхні штаби, які їхні це, я всіх була. І потім оце, може, за то його і привезли під сусіднє село в яму, викинули і все. І він практично рачки додому тільки доліз, бо не було ж ні телефону, ні взагалі нічого. Багато в селі в нас оказалось трусів і багато хто пішов на їхню сторону, то воно все накопичувалось, накопичувалося. А нас визволили і пройшло, може, з місяць, там другий, все, я чоловіку кажу, що піду я в воєнкомат. Ну, він добре, добре. І підтримав мене. Я пішла.
11 травня я виїхала, ну, це була друга спроба, і 12 травня я попала вже на нашу територію. Ще й вивезла посвідчення, жетон, все це повивозила. Я виїжджала з тою метою, що піду воювати. Що в поліції я останній час ходила з автоматом, що сюди потрапила, ну, також автомат було. Потім на навчання поїхала на марксмена, то отримала гвинтівку штурмову. Мені запропонували стати снайпером, надо, то надо. Ну, було цікаво. Було там, ну, я не кажу, що там було легко, особливо під кінець, ну, іспити, які там були. Ну, здала, отримала зброю, значить, все добре.
Стрільцем записали. Приїхала наша бригада 124, хлопці, і відібрали. Він предлагав, що пішли в штаб, ну ти ж на вчителя, там, ну, вчителем працювала все. Я кажу, ні. Ну, повірив і взяв стрільцем. Приїхала, одучилась, приїхала сюди, так і згодилась на цю пропозицію. І в мене відділення там дуже хороше, яке мене не навчило працювати, і розбирати, і все. Все робили ми разом з ними. Перший бойовий вихід був у нас спонтанний получився. Їхали хлопці на бойову, а я тільки до них переїхала, вони мене забрали. Їхали хлопці на бойову і предложили мені поїхати з ними. Ну, перший день я не працювала, а тільки присутствувала, ну так, допомагала, там все, ну не працювала. Ну, сподобалось, ви знаєте. Ну, а потім, звісно, вже і працювала і я. І ми в дуеті працювали з командиром відділення, я з ДШК, він з Корда. І по трьох, ми, считай, точках відпрацьовували.
Надо було, щоб група їхала. І щось так мене спитало, типу, я кажу, ну можна попробувати, ну, з Дашею поїхати. <clears throat> Ну, от і запропонувала, і ми поїхали. І так воно і почалось. Почали працювати разом. Нормально, друг друга підтримуємо, сміємося. А що ще робити? Він жужить над нами і каже, іди отсюда, що ти над нами висиш?
Були якось з Зірочкою перед цим, мабуть. То я ж кажу, йшли ми по воду, і дрон засік нас, ну ми встигли поховатися, але він загубив, де ж ми ділися. І вони з танчика працювали і шукали нас, все-таки поточечно по квадрату взяли, де нас загубили. І я ж кажу, вони не шкодують. Ну, ми ж всі віддаємо собі правильно отчет, куди ми прийшли, і можемо ми повернутися, чи не зможемо, це ж таке. 50 на 50. Ти ж навіть не знаєш, чи повернешся назад, чи не повернешся. Хоча, щоб там ми близький бій приймали, ми не приймаємо близький бій. Ну, всяке можливо бути. Вони ж як таракани, вони ж бігають там кругом.
Останній виход був тяжкий. Оце ми були, вони саме тяжчий він був у нас. Вони не давали нам пройти навіть метра, щоб нас не обстріляти. Ми тільки зайшли, 4 чоловіка групи, поміняли СПшку і почали розкладатися. Ну, а нам перед цим кажуть, що спалили СПшку і почали скидувати оце ж із дронів. То в нас за півчаса, що ми там побули, 300-й вже, ми вивели зірочку його в безпечну точку, бо ну, контузія його ранило. І, ну, а дрони почали літати, ну, це ж поскидували, ми ж думаємо, виведемо його. Ну, і ми зірочкою попадали, зірочка під дрючок, я під гілки.
Поранений мені каже: "Дірочка, подивись, що ззаді тебе". Я кажу: "Вітя, мовчи, Вітя, стой на місці і не двигайся". А він вокруг дерева танцює. Каже: "Ну дивись, що ззаді тебе". Я поворачую голову, снаряд, кажу: "І що? Ну що вже зробиш? Ну снаряд стоїть, типа". І чую, цей дрон летить до нас. А я, получається, була сама послідня крайня, а Вітя посередині, а Даша спереді. Бачу, вона запряталась. Я так біля дерева, ну теж сіла, ну максимально до землі. Він стоїть собі, танцює вокруг того дерева. Чую ветки, ну вже почало ветки ламатися, то вже скид був. І думаю, ну все, думаю, зараз ще й я буду, ну бо я розумію, що він десь ось біля мене. Ну, чую, над головою зарвалось, думаю, о, нормально.
Ну, скинув, ну, правда, добре, що на гілки попало, воно ж там хоч от місцевість була, то подиміли гілки та і далі пішли. А потім повернулись, бо в нас ще один побратим остався. Ну, ми як жінки, ми не боїмося, треба вийти, ми вийдемо. Ну, це не давали вони просто нам передвигатися. Тобто ми могли, наприклад, нам треба було пройти там 3 кілометри, да, ми могли його 4 години йти. Бо ми ліс пройшли з горем пополам і з зірочкою ми виходили якраз з СПшки, нас міняти повинні. І ну, просто ми не знали далі. І ми виходимо на відкрите, считай, ну, а як далі нам передвигатися? Тому що вони літають, вони, ну як, вони по 3, по 4 дрони за раз. У них хтось один знімає, там, наприклад, троє заряжені, і вони тебе супроводжають. І я ж кажу, вони, а якщо вони не можуть, то вони вже підключають арта, вже працює по тому всьому. Оце саме, що було небезпечно. Ну, слава Богу, перейшли, все добре.
Звісно, Волоська, вже де ми з нею не були, в яких ситуаціях не були, і постійно разом. Як вона ж казала, і в туалет, грубо говоря, вместе ходимо. А так, хоч одихну від неї в відпуску.
І з Зірочкою у вересні місяці я прийшла якраз цей, і ми познайомилися. А це ми вже скільки ми місяців? Пару місяців, мабуть, ми разом, що не відходимо один від одного. 24/7, каже, другий раз каже, чим я Богом нагрішила ж тебе. Кажу, ти що подарив? <laughs> Кажу, мене Боже. Ну що, ну ми все разом, все время разом. Один раз я її прикрию, другий раз не до чого, ну танк як працюємо, вистріл, все, ти тільки чуєш, коли приход. То вона мене прикриє. Ну, так і в нас якось довіра є один до одного. Ну от ми зараз з нею не розлучаємося. Ну ось в відпуск вона собралася, ну, хай йде. Кажу, бросаєш мене. Буває, накричу на неї другий раз, ну, не без того. А надується та й потім. Тяжко людину в такій ситуації, тяжко знайти людині, якій можна довіряти. Ми, жінки, самі прийшли добровільно. У мене є мотивація, я хочу, щоб мої діти жили на Україні, далі жили. Вони, тобто, родились, вони росли і будуть жити. То що в кожного були до війни плани, мрії. А де вони? Нема ні планів, ні мрій. Ну, все, воно пішло все на задній план.
Кожен повинен захищати свою країну, а не ховатися там щось. Ну, я це не розумію. Коли людина тікає, ховається або каже, я не можу, і там, придумує різні причини. Я вважаю, що потрібно зробити, як в Ізраїлі, щоб кожен міг захистити свою і жінка, і чоловік, неважно, хто це. Ну, ти захищаєш країну. Захищати кожен повинен свою державу. Завдяки тому, що я пішла, ну, потрапила в бригаду, я розумію і відчуваю, що я роблю щось більш корисне, чим, наприклад, я б робила в поліції. Ну, на даний момент, ось, користь я від себе тут більше відчуваю, ніж там. Ми ж не зламні, ми херсонці.